Добрий день, діти! Послухайте і подивіться, будь ласка, віршик Марії Познанської, який називається «Моїй мамі». Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш разуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Дійсно, ми всі вдячні нашим мамам. У кожного з вас, діти, мама ласкава, добра, мила, турботлива. Як же ж нам їй іще віддячити, окрім поцілунку на свято? Бо наближається свято мам. Давайте ми сьогодні зробимо мамі подарунок. Найкращий подарунок – це, звичайно, квіти, а ще квіти, які зроблені власноруч. Ми сьогодні, діти, намалюємо букет квітів. Ось таких. Як вони називаються? Всі вже знають, що це квіти тюльпани. Тюльпани бувають різного кольору, бувають жовті, червоні, от як на цій картинці, бувають оранжеві, рожеві. Ми саме їх сьогодні намалюємо. Перед тим, як малювати, ми згадаємо, що вміють наші пальчики. Покладіть їх перед собою. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати о стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, до п'яти порахувати, в кулачок себе сховати. Ось так. Це все вміють наші пальчики. А ще наші пальчики вміють малювати. І починаємо ми малювання з того, що кладемо перед собою аркуш паперу. Нам потрібні будуть, діти, фломастери і олівці, або тільки фломастери, або тільки олівці, все, що у вас є. Я добрала кольори, які мені будуть потрібні. Синій, оранжевий, рожевий, жовтий, зелений, звичайно, і е, червоний з темно-рожевим, а ще жовтий. І починаємо малювати, діти, з того, що намалюємо ємність, в якій будуть наші тюльпани. Як ви думаєте, краще тюльпани в вазі розташувати або в горшечку?
Я думаю, що краще хай вони ростуть в горщику з землею, тоді вони будуть довго квітнути і не зів'януть. Для того, щоб намалювати, нам потрібно зробити, відокремити лінією те місце, де буде стояти наш горщик. Тобто ми проводимо пряму лінію, це буде стіл або підвіконня. Можете його потім розфарбувати. Ми спочатку намалюємо з вами горщик. Малюємо стінки горщика, ось так, і вгорі місце, де ростуть наші квіти. Горщик можна розфарбувати. Я взяла для цього синій колір. Можна зробити його іншого кольору, можна зробити різнокольоровий, а можна зробити в квіточку, в горошок, так, як ви захочете. Тобто це вже ваша буде фантазія. Я швиденько розфарбовую, щоб було видно, що це наш горщик, і в ньому будуть рости наші тюльпани. Спочатку малюємо листя. Листя у тюльпана довге і може отак навіть загинатися. Малюємо листя стільки, скільки захочеться. Велике, маленьке і посередині. Тепер нам треба намалювати стебло. Стебло одне у нас ось. Ось друга стеблина у нас буде три тюльпани. І третя стеблинка буде ось тут ховатися за листочком. Ми її побачимо тільки окрайчик. Тепер нам треба зафарбувати. Я олівцем зафарбовую наші стеблинки. І точно так же зафарбовую листячко, щоб у нас було вже видно, що вже букет у нас є. Зафарбовуємо охайно, так як ви робите в книжках своїх розфарбовках. Робота не складна, будьте тільки уважні. І зараз я покажу, як малювати самі квіти. Найскладніше це буде намалювати квіти. Перша квітка у мене буде червона. Подивіться, як я буду малювати. Я малюю ось таку пелюсточку у вигляді краплинки. А потім роблю іще ось такі пелюсточки з краю. І ззаду теж ось такі пелюсточки роблю.
Тобто наша квітка схожа на корону царську. Потім я хочу зробити рожевий, оранжевий тюльпан, тільки іншим способом. Подивіться, я роблю спочатку з одного боку крапельку, з іншого боку ось так крапельку, тепер посередині і іще позаду, іще роблю ось такі куточки. І я ще хочу зробити рожевий тюльпан. Але я його хочу зробити, щоб він був не розкритим ще тюльпанчик. Ось він. Він іще не розкрився. Його пелюсточки ще не видні. Ось так. Це бутон називається тюльпана. І тепер ми будемо розфарбовувати. Ми беремо з вами червоний олівець і розфарбовуємо тюльпан. Ось так. Розфарбували. Можна додати іще, наприклад, жовтого кольору. Це буде теж дуже красиво. Він буде двох таких змішаних кольорів. Ось там, де залишилось місце, де ви червоний не промалювали добре, можна зафарбувати ще і жовтим. Погляньте, ось такі пелюсточки у нас вийшли. Тепер ми візьмемо оранжевий олівець і зробимо іще ось так тюльпан. Подивіться, можна не до кінця розфарбовувати пелюсточки, а тільки вгорі можна ось так зробити. Я вам покажу зараз, що будемо ще робити. Так, і тепер теж можна взяти або жовтий, або рожевий колір. Я візьму ще жовтий. Подивіться, як гарно вийде. Так, і рожевим кольором ми зробимо нерозкритий тюльпан. Подивіться, спочатку я вгорі малюю ось таким рожевим, а потім низ цього тюльпана я зроблю ось таким більш темним кольором, більш схожим на фіолетовий. Ось такі тюльпани можна намалювати і подарувати матусі. А ще можна будь-яким кольором розфарбувати те місце, де у нас стоїть горщик. Тобто зафарбувати, або це буде стіл, або це підвіконня, або це просто полиця, щоб вона теж мала якийсь колір.
Ось так, діти, я пропоную вам зробити такі тюльпани для матусі і подарувати їх. І вони не будуть в'янути, вони будуть завжди з вами, і вони подарують вашій матусі радість. Вони покажуть, що ви її дуже-дуже любите. І ви скажете: матуся, ти моя квіточка, ось тобі квіти. Намалюйте, діти, і надішліть мені ці фотокартки. І розкажіть мені, чи сподобалися вашій мамі ці квіти. Я сподіваюся, що так. До побачення!